Мені здається, що є дуже один важливий фактор, який, на який є запит у суспільства, у якому інститут репутації поки що не сформований і не працює. І навряд чи насправді інститут репутації колись буде працювати так, щоб як там хотілося б. Тому що питання культури скасування і питання тиску на тих чи інших гравців ринку, воно більше про того, про те, у кого в цей момент контроль, у кого в цей момент влада і хто вирішує, яка точка зору буде поширенішою. І питання в тому, що наші зірки дуже довгий час мали абсолютну владу і не мали взагалі ніякого зворотнього зв'язку, або зворотній зв'язок був, ну, мінімально тихий і не привертав дуже великої уваги. І їм це завжди подобалося. А коли зворотнього зв'язку стало більше, це стало тавруватися хейтом, кенселингом, розлюдненням тощо, тощо, тощо. І до цього повертаються і, зокрема, наприклад, у Притули з Машею Єфросініною вийшов етер, в якому Маша винятково Марійка, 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 і Марійка то, і Марійка сьо. За перші п'ять хвилин я втонула в тому, що в тих компліментах, які закривали Марійкою, і там вони, звичайно, далі і про хейт будуть говорити, і про все, і про те, як Марійка абсолютно незаслужено вигрібає. Мені цікаво, чи поговорили вони зрештою про відповідальність чи ні, але до цього інтерв'ю я перейду трошки згодом, тому що я його так і не подивилася, не змогла. Просто п'ять хвилин, і я така: боже, у мене передоз, все, мені треба терміново щось зробити. Але а, взагалі на сьогодні я хотіла поговорити про одне цікаве явище, яке спостерігла днями у соцмережах. Минулого четверга роблю етер і кажу, що у мене є папочка, в якій наші звёзды розповідали нам, що за два дня все закончится, все очень скоро закончится, и все будет очень хорошо, и мы опять будем дружить, и все такое, все такое, главное, все пройдет. І я тоді сказала, що я не буду, ну, типу, я, я не планувала робити про це, але, можливо, колись я зроблю про це випуски. Тільки я це сказала, на наступний день я вмикаю соцмережі, а там одне із відео, яке у мене в цій папочці.
Yeah. All guys who follow me, all musicians, please post this. This is so scary. We try to be brave. Я хочу закликати всіх вас, будь ласка, бережіть себе в ці два дні. Я пишаюсь нашими мужчинами. Дівчата, жінки. Не виходьте ніде два дні.
І отут питання в тому, що Тіна Кароль чому... Ну, я розумію, що, скоріш за все, це там двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте люте, і вона говорить про лютого, і вона говорить про оці два дні. Але а, чому два? Чому не в ці дні? Ну, очевидно, що це не триватиме два дні. Не виходьте зараз. Ну, тобто, це має бути якась, якась розтягнута історія в часі. І, ви знаєте, от тоді це виникало дуже, викликало дуже велике запитання. Але я не зрозуміла, чому хтось прочитав думки в моїй голові і поставив це відео в той момент, коли я, зрештою, про нього подумала, коли говорила вам це в своєму етері. А потім я дуже зрозуміла, бо, виявляється, Тіна Кароль зараз вступає в колаборацію з різними блогерами, які дуже люблять казино, русську музику в тіктоках, там чи де вони сидять, а, темы «Какая разница», «Я вне политики», «Я за все хорошее против всего плохого», «Я за мир во всем мире». І це не тільки Стася Макеєва, прости господи, чи там Машуковський, чи от Юлічка Верба. Ну, Тіна Кароль, очевидно, хотіла отримати якусь додаткову реакцію від аудиторії, яку вона ще не покрила, і покрити з допомогою тих блогерів, не подумавши про те, до яких блогерів вона приходить. Тіна Кароль по- фактично повторила помилку бренду Бажана, який прийшов до Єви з її прекрасним подрузьким шлейфом. І Тіна Кароль отримала дофіга уваги, тому що всі почали Тіні Кароль згадувати все. Від оцього відео, де вона плакала і розповідала, що все, капець, кошмар, ми всі умрем, два дня, потерпите, все буде хорошо, мені так страшно. І все це вона робила з якогось московського патріархата, як е, підозрюють е, багато хто дописувачів, ми зараз повернемося до московського патріархата. Але е, питання в тому, що Тіна, от вона, боже, я не виключаю цю історію, вона ж з одного боку, ну, пішла після свого довгого шляху ігнорування української, абсолютного зросійщення, російськомовного альбома, вот это вот заигрывание с русскими, поїздками к Лукашенко після того, як він а, перетворив Білорусь в ще більшу диктатуру. Тіна після повномасштабного вторгнення намагалася якось реабілітуватися і виголошувала дуже навіть правильні речі.
Давайте вже її писати, цю новітню історію без, як ви говорите, ми всі говоримо, без раши, без рашисти, Раша goodbye.
Ще, ще більшу
А так само я би звернулася ще до тих, хто говорить про перейменування вулиць, а, і хтось погоджений. От ви просто дивились програму, ви перед цим говорили про навчання дітей. Хтось погоджений, хтось ні, хтось хоче. А я скажу, якщо така мерзота виросла на цій класиці російській, Нафіга вона нам потрібна взагалі? От нащо нам її вчити? Звичайно, все перейменовуємо, нам воно не потрібно, воно не впливає на ай к'ю аж ніяк. Тому не боїмося і вчимо своє. Співаємо своє і підтримуємо.
Не зле було прочитати цю лекцію, а не записати безмовне відео під пісню Тіни Кароль. Ну да, вона з одного боку вчить своєму Стасю Макеєву і змушує весь всю цю благосферу слухати українське. Але не зле було б, звичайно, додати цей текст, і тоді, можливо, Тіні Кароль не почали би згадувати все, що завгодно, тому що без подібного тексту, а це текст записаний у дві тисячі двадцять другому році, це так, на один плюс один був сюжет з приводу того, що треба відмовлятися від російських пісень і взагалі законодавство поміняти, тому що ми Україна, нам, нам зі своїм краще розбиратися, а не підтримувати русський продукт. І от, ну, ніби ж, ніби ж уже було покращення. І тут абсолютно без якихось коментарів, абсолютно без якогось от такого типу шляху, осмислення від Стасі Макеєва, яка, очевидно, буде далі продовжувати. Я не слідкую, але треба послідкувати, щоб, ну, не знаю, ну, мені здається, що якщо ти вне а, политики за русский язык, какая разница, главное, как, щоб чоловік був хороший, і от это вот все, і казино, якщо ти все це виголошуєш, то навряд чи TikTok з Тіною Кароль якось тебе дуже сильно змінить. І, відповідно, для багатьох це була легалізація подруснявих і казіношних благориць. Тобто, грубо кажучи, Тіна Кароль хотіла зібрати собі додаткову аудиторію, і вона, очевидно, її зібрала, якусь додаткову аудиторію, очевидно, зібрала. Але паралельно <laughs> вона викликала відповідну реакцію у ще більш інш, у своєї вже аудиторії, у аудиторії, яка нормально до неї ставилася, у яка аудиторія, яка вирішила, ну окей, ладно, все, закриваємо очі на всі твої попередні зашквари. І тут отак от стається, і всі зашквари починають квітнути, тому що там і про її бойфренда, який розганяв Майдан, і про, ну, про все. Згадали Тіночки Кароль тупо все. Все чому? Тому що, ну, ну якщо ти обираєш будь в колаборації з оцим, то, намагаючись отримати аудиторію, ти отримуєш і трошечки ароматів від цієї е, людини, шлейфу, шлейфу цього репутаційного. І, ну, здається, от кожна історія, вона показує, вона вказує на те, що зважена, що з Тіною Кароль, вона вказує на те, що, ну, треба зважувати ризики. І зрештою спільнота намагається скоригувати певні е, вчинки в бік того, щоб е, в бажанні не руйнувати свою репутацію, треба думати про те, з ким ти заходиш в колаборацію, тому що фактично не ти відбілюєш цю людину, а вона тебе псує і забруднює своїм шлейфом. Це перша історія. А тепер хотілося б ще дещо, дещо смішне вам сказати, але насправді, перш ніж ми перейдемо до цього смішного, я просто нагадаю, що в той же період, коли потерпите два дня, сейчас все будет, все будет очень хорошо, а, паралельно були відео такого ж типу. І цих людей, я, на жаль, не знаю, що з цієї жінки, ця жінка їхала в Ромни, здається, і отак вона спілкувалася з терористами, що зайшли на наші землі.
Требують від мене документи і требують відкрити багажник.
Осмотр машини. Огляд машини.
На підставах яких я взагалі не розумію.
А чого ти заховав обличчя і йдеш до нас? Зніми намордник свій.
Здрасте. Так покажіть своє обличчя. Покажіть своє обличчя. Чому я маю показувати терористам свої паспорта? Я взагалі, я взагалі гр- громадянка України. Я тут народилася. Отут на оцій рідній земелечці народилася. Ви розумієте?
Успокойтесь. Пожалуйста.
Та чому ви прийшли вбивати моїх батьків, моїх дітей?
Мы вас убивать никто, никто не пришел.
Та хто ви такі? Чому ви, чому ви зброєю мене зупиняєте на моїй землі?
Вы сюда не смотрите. Это не для вас.
І ви знаєте, дуже сумно, що про маленьку Люду пам'ятають всі, про Тіну Кароль згадали, а про цю жінку і її слова, і її позицію, і її дух не так добре пам'ятають, так, щоб згадати. А це дуже важливо, тому що хотілося б, щоб орієнтирів більше було такого ж типу, а не вот это вот.
Поймите, вы не заслужили быть в таком изолированном мире. Мы выстоим, мы смелые, но мы будем открытыми всегда. Нужно ли вам так? Будь ласка. Я хочу обратиться ко всем, кто знает Украину, любит Украину. Россияне, такое не должно быть. Мы не заслужили, мы один христианский народ.
З якогось московського патріархата Тіна записувала, що ми один християнський народ в той момент, коли вже відбулося вторгнення і вже було зрозуміло, а війна тривала дев'ять років на той момент. Ой, чекайте, дев'ять. вісім. Ну, вісім років тривала на той момент війна, і Тіна записує, що ми один християнський народ.